Робот, якого із Феодосії привіз манівець Ілля, у центрі уваги молодих людей. Для них це не просто цікава іграшка, а передусім експериментальна робота товариша.
Был э, создан робот, отдельная конструкция, э, которая выполняла определенные действия, то есть она, э, этот робот шел по прямой линии определенного цвета. Э, Когда он видел перед собой препятствие, он его обходил и двигался дальше. Ну, вот этого робота, скажу сразу, я ему давал название Гоша. Не знаю почему, но мне оно очень понравилось, вот я его так называл.
Таких розумних, як Ілля, у трьох літніх школах Малої академії наук ще сімдесят п'ять юнаків та дівчат. Останніх менше, адже і профіль шкіл не по-дівочому серйозний – фізико-математичний, айтішний та технічний. Проте наукові роботи юнок заслуговують не меншої уваги.
Я підвищувала коефіцієнт корисної дії сонячних елементів, тобто я їх охолоджувала, і за рахунок цього там було менше теплових коливань і більший коефіцієнт корисної дії.
Мобільна лабораторія – ще одна родзинка літнього таборування обдарованих дітей. Таких в усій Україні на пальцях перелічити.
Наш дослід полягає в тому, що ми хочемо визначити, при якій температурі буде плавитись лід, якщо до нього додати сіль. При різній концентрації лід має різ, різну температуру плавлення. І ми хочемо дослідити, при якій, яка концентрація солі потрібна для того, щоб найоптимальніша була температура плавлення.
Всі ці е, завдання, вони мають практичне значення, тому що всі ми знаємо, як страждає наше взуття від того, що взимку посипають сіллю наші доріжки. То треба знати ту, ту оптимальну концентрацію, якої буде достатньо, щоб все було чудово.
Лабораторні роботи на сучасному обладнанні, інтелектуальні ігри та конкурси, цікава теорія та розв'язання складних задач, дослідження навколишнього середовища, спортивні змагання, тематичні свята та дні екскурсій. Це лише невеликий перелік з того, що любить юний український інтелектуал.